Це ранок вдома, і сподіваємось, у всіх українців він сьогодні буде спокійним. Дякувати за цей спокій ми маємо нашій протиповітряній обороні.
І партнерам, які допомагають з технічним забезпеченням. Та нам треба більше. А що кажуть вони?
Про потреби і перспективи у сюжеті «Ранку вдома».
Масовані ракетні удари залпом по 100 ракет поки на паузі. Росіяни б'ють точково.
Є у нас робота зараз в більшості спрямована на мобільні вогневі групи.
Бо основні удари наносяться ударними безпілотниками. Як вдається відбиватися і чим можуть допомогти союзники?
Ми очікуємо, що росіяни атакуватимуть енергетичну інфраструктуру.
Чим її захищають і як намагаються збільшити протиповітряну парасолю? Масованих ракетних ударів по Києву вже давно не було, та під ранок місто прокинулось від вибухів. На околицях столиці працювало ППО по російській балістиці. Запустили окупанти одразу 8 ракет.
Тоді був хлоп, був хлоп, як дасть, я в коридор сюди, двері ці ми не закриваємо, тільки коридорчик. Вилетіли туди в коридорчик. І воно вже трещить, хата трещить.
Бо поруч впала бойова частина ракети. Пошкоджено декілька будинків, троє людей поранено.
Дзвонить сусід і каже: замість вашого будинку котлован. Я не повірив.
Бо ракети росіяни давно не використовували, б'ють здебільшого ударними дронами.
Його підбили, і він впав на дитячий садочок. І у зв'язку з цим от вікно на першому поверсі. І те, що відбувалось, вогонь і вся ця віддача в коридор. Ми встигли добігти з дитиною, тому всі цілі і здорові.
Але добігати встигають не всюди. Складніша ситуація на прикордонні і у прифронтових містах. Там росіяни б'ють ракетами С-300. Час підльоту мінімальний. Тому краще ховатися, особливо у містах, де відносно спокійно, але російські С-300 все ж дістають.
У вас тепло там?
У нас тут не тільки тепло, ще й затишно.
Вітаю вас.
В нас це в Харківській метрошколі. Нині тут навчаються першачки. Проєкт розширюватимуть. У місті планують відкрити підземний дитячий садочок. По Харкову росіяни стріляють з Білгорода. Час підльоту ракет менше хвилини. Але навчання чекати не може.
Как у вас дела, президент?
Діла у вас нормально. Як і у вас. В школі подобається?
Всегда надо.
В школі подобається, так?
Але подібних шкіл для всіх не побудуєш. Тож єдиний варіант – захищати небо від російських ракет. Збивати російську балістику може тільки вона – система протиповітряної оборони «Петріот». Нині в Україні три комплекти. Останній нещодавно передала Німеччина. Спільно з Францією країна очолила коаліцію ППО для України.
Путін занадто рано радіє з огляду на ситуацію в усьому світі, тому що ми не тільки продовжимо нашу підтримку України, ми будемо продовжувати розширювати і збільшувати її, особливо з боку Федеративної Республіки Німеччини. Не лише з огляду на зимовий захисний щит на найближчі тижні та місяці, де очевидно, що російський президент знову віроломно експлуатуватиме потреби людей у холодну зиму, але наша підтримка також буде значно розширена, особливо на наступний рік.
Німецькі фахівці кажуть про те, що зіткнення військове Німеччини і Росії, і як наслідок НАТО і Росії, може бути неминучим протягом там від 6 до 10 років.
Аби цього не допустити, Україну посилюють. В пріоритеті нині захист критичної інфраструктури. Черговий пакет озброєння передали Сполучені Штати.
Цей пакет включає більше артилерії, боєприпасів, які допоможуть Україні захистити свою територію, а також більше засобів протиповітряної оборони для захисту українських міст та інфраструктури від російських ракет. Ми очікуємо, що росіяни атакуватимуть енергетичну інфраструктуру, тому ці засоби протиповітряної оборони покликані допомогти українцям захиститися від таких атак.
Способи оборони різні. Залежить від того, що летить.
Озброєння зараз настільки різне, в тому числі британське, його застосовують всі сили оборони. Треба, власне, з'ясувати у захисників, які вже є перші результати. Я поки що не маю таких даних. Є у нас робота зараз в більшості спрямована на мобільні вогневі групи, збиття саме ударних БПЛА, якими атакують сьогодні щоночі, десятками, ну, покладене на мобільні вогневі групи.
Тобто максимальне збиття безпілотників та крилатих ракет. З балістикою складніше. Потрібно більше систем протиповітряної оборони. Нині країни активно працюють над систематизацією комплексів. Старе радянське модернізують західним.
Певний перехідник є, який встановлюється на ту ж саму іглу стару радянську, і вона вже стає, ну так би мовити, не всепогодна, а як цілодобовий вид озброєння, який може працювати і вночі. ПЗРК, щоб прицілитись, потрібно бачити візуально стрільцю ціль, запустити сам ПЗРК, навести його на ціль, прицілитись і знищити. На це лічені секунди.
Йде перехід системи логістики так само на стандарти НАТО і багато чого іншого. Тобто з військово-безпекової точки зору дуже багато.
Але попереду роботи не менше, бо викликів багато. Крім російської агресії, країні слід виконати оборонні рекомендації НАТО, аби пришвидшити вступ до альянсу.